Механічний годинник з автопідзаводом CARNIVAL ATLANTIS. Корпус годинника виконано зі сталі. Задня кришка в нас відкрита, можемо бачити механізм. Ремінь виконано з натуральної шкіри. Застібка стандартна. Також пломба від виробника. Щоб налаштувати годинник, а також дату та день тижня, потрібно спочатку штифт витягнути не до кінця. Ось так. Якщо ви будете крутити штифт за годинниковою стрілкою, ви будете налаштовувати день тижня. Бачите, що перемикається з ієрогліфів на англійський варіант. Якщо ви встановлюєте англійський варіант, у вас щодня буде перемикатись на англійський варіант позначки. За це можна не хвилюватися. Якщо ви будете крутити штифт проти годинникової стрілки, у вас буде налаштовуватись дата. Налаштувавши дату та день тижня, ви виймаєте штифт до кінця та налаштовуєте наш стрілочний час, також за годинниковою стрілкою. Виставивши потрібне значення, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.